Доброго дня! Ми з України.
Доброго дня. Без України.
<laughs> Я Арсірій Олена, гештальт-терапевт НАХТУ, супервізорка, ведуча груп, ведуча перших ступенів. Ми з моїм колегою Степаненко Володимиром вирішили записати таке маленьке відео з того приводу, що ми збираємось робити спеціалізацію, пілотний проєкт по теорії розвитку у гештальт-підході.
Степаненко Володимир, терапевт-супервізор, асоційований тренер НАХТУ. Ми з моєю колегою Оленою Арсірій вирішили зробити пілотний проект спеціалізації з теорії розвитку в гештальт-підході. Ну і трішки поговорити тут до деякої міри рекламне відео, а до деякої ми хочемо поділитися, на що ми вас запрошуємо, які в нас є міркування, чому нам видається саме ця тема важливою і для терапевтичного процесу, і для ідентичності терапевтів, їх навичок, їх там бази знань, інструментів, якими вони працюють.
Да. Я думаю, що ми трошки з тобою, Володя, побалакаємо про те, чому саме теорія розвитку, для чого саме таку ідею ми взяли.
Угу.
Ну, я трошки скажу від себе. Ну, ми достатньо багато з цього приводу спілкувалися, коли писали програму для спеціалізації, коли балакали з нашим провідним тренером Людою Кумпан, яка буде нашим керівником проєкту, наша сертифікуючим.
Сертифікуючи тренером.
Ідея була така, що зараз в зв'язку з таким загруженим фоном, із-за того, що у нас війна, із-за того, що Російська Федерація напала на Україну, в людей піднялися дуже сильно їх всі старі травми. Фон настільки токсичний і перегружений, що помітити себе стає дуже важко людям, і терапевтам в тому числі. І тому теоретична підготовка, ну, поряд з практичною, є таким інструментом, який дає опору. Коли нас такий токсичний і напружений фон зносить, ну, з терапевтичної позиції, треба на щось спиратися. І теорії розвитку для нас видалися найбільш ну, об'ємним і найбільш таким ресурсним місцем, на яке може спиратися любий терапевт. Тому що в гештальт-підході дуже цілісна ідея розвитку психіки і ідея зупинок в цьому розвитку, і як ці зупинки можна
Помітити.
вирішувати в терапевтичному процесі, і як вони відбуваються тут і тепер в контакті. Ну, тому що наші паттерни народжуються в попередньому житті, але ми їх використовуємо тут і тепер постійно. І маючи навичку дивитися, де людина зупиняється, як людина використовує слова, як людина живе своє життя, можна зрозуміти, чого їй не вистачає або чого було забагато для розвитку однієї чи іншої особистосної характеристики. Тому ми з Володією довго думали і подумали, що це місце, яке дуже буде корисно для терапевтів в їх роботі і для самих терапевтів як особистостей.
Я би тут додав, що загально визнано в психології і у різних там підходах і напрямках, ну, здається, той факт, що всі попередні наші досвіди, наші там вікові періоди, вони в знятому вигляді, як це називають, присутні у нашому сьогоднішньому житті. Ну, і вони можуть або актуалізовуватися в певних ситуаціях, або там, як кажуть психоаналітики, ми можемо регресувати до там попередніх наших ну, вікових періодів, можливостей. Ну і відповідно там з різної точки зору можна на це подивитися. І як і правда впізнати те, що нам починає заважати, не дає можливості зустрітися з тими викликами, яких і справді зараз забагато. І якщо там говорити про травматичні ситуації, ми однозначно знаходимося всередині неї, невідомо, коли вона закінчиться, і терапевт, і клієнт знаходяться в цьому сенсі в тих самих обставинах. Ну і якщо буде трохи більше розуміння, а якась теоретична база може бути якісною опорою, додатковим ресурсом, на який може спиратися терапевт, розуміючи там, на який рівень регресу, в яке дитинство ми впадаємо, або які процеси актуалізуються, і відповідно, як з ними можна обходитися.
Ми взяли за базу теорію ментального метаболізму Перлза. Ми взяли за базу роботу Володимира Кулішова про види переносу, як він відбувається в житті, як ці види розвитку далі потім в терапії ми бачимо. Тому що зазвичай психоаналітичні теорії, вони основані на теоріях об'єктних відносин. Ми дуже часто зараз стикаємося із, опять же, війни, із середовищним, із функціональним переносом, тому що, ну, така вже зараз історія, що виживання, воно пробуджує самі низькі способи комунікації з світом, тобто середовищний, функціональний, а до об'єктного, ну, прямо кажучи, щоб дійти, це прям велике щастя в терапії.
Так, ну і якщо про Кулішова, в нього викладено як рівні розвитку self. Вони, звичайно, перегукуються з тими переносними або трансферними процесами, які описані в психоаналізі. Ну тут і є деяка різниця. І, на мій погляд, вона дуже суттєва. Тому що те, що ти згадала, ну, от об'єктність там, чи суб'єктність стосунків. Ну, психоаналіз той же розглядає психіку і особистість більше в індивідуалістичному баченні або парадигмі, системі ідей. Ну, гештальт-підхід звертає увагу, а можливо навіть і наполягає на розгляд особистості як особистості в контакті. Ну і відповідно всі етапи розвитку, які ми проходимо, починаючи з народження, як вони формуються, зреалізовуються саме через взаємодію з іншими людьми. Ну і відповідно цей постійний досить складний переклад з тих реальних феноменів, які описані в інших напрямках, питання в тому, як це трактується. Коли ми розглядаємо психіку як окремо індивідуально сформовану, незалежно від середовища, від інших людей, або ми розглядаємо як сформовану в контакті. І, відповідно, терапевт, коли він працює тут і тепер, може не підніматися до рівня концептуалізації. Але якщо там відбуваються якісь процеси, які начебто беруться, умовно кажучи, ні звідки, варто звертатися до того, де ж вони все-таки беруться, і які незавершені історії, непройдені рівні розвитку, незавершені ситуації заважають людині організовувати контакт в тут і тепер саме так, щоб задовольняти свої потреби.
Да. І для цього в навчанні на гештальт-підході і на нашій спеціалізації ми будемо використовувати не тільки теоретичну частину, але й дуже велику практичну частину. Тому що помітити оці точки біфуркації в розвитку можливо тільки в контакті між терапевтом і клієнтом. Тому ми з Володією підготували достатньо велику кількість вправ,
Вони експерименти, да.
експериментів, і ми будемо їх проходити, спираючись на теорію розвитку, на криву контакту, і за 6 триденок і 7 сертифікаційну ви зможете відчути через свій власний досвід, де ваші зупинки або перевантаження розвитку. Як ви розумієте, можуть бути не тільки зупинки, не тільки недостатність, а й перевантаження фону, як ми зараз всі з цим стикаємося під час війни, коли в нас не недо, а пере. І це теж дуже впливає на розвиток людини. Ми будемо розбирати з вами, як впливають не тільки холодні стосунки, але й перегріті. Тобто на розвиток дитини і людини некорисно впливає і гіперопека, так само, як і занедбаність. Тому ми ростемо от в цьому коридорі між підтримкою і фрустрацією, і якщо забагато одного чи іншого, відбуваються такі перекоси, які потім компенсуються психікою людини і приводять досить незвичайним способом контакту. І оце ми будемо з вами розбирати в спеціалізації. Вона розрахована на практикуючих терапевтів, які працюють і працюють, і працюють, <laughs> як ми з Володією, і на студентів других ступенів, хоча це пілотний проєкт, і тому все-таки він більш показаний вже працюючим терапевтам, щоб ви могли допомогти і собі, і нам з Володією розвивати гештальт-підхід і знайти те, на що ми зможемо спиратися з вами всією спільнотою не один рік. Тому що деонтологія розвитку дуже важлива. Важливо не тільки щось помічати, але й передавати від одного терапевта до іншого, щоб ми могли спиратися на спільне надбання.
Ну, якщо трошки ще згадати про теорію, крім того, що буде, правда, дуже багато практичних процесів, через які можна буде там і дізнатися про себе як про особистість, і про свої можливості і обмеження як терапевта, і трохи розширити або суттєво розширити там свою здатність брати тих клієнтів, з якими, ну, до сьогоднішнього дня я не беруся працювати в силу різних обставин. От, ну, я попробую трохи пробігтися, ну, з усією повагою, наприклад, до наших попередників, ну, і згадати про те, що будь-яка концепція, теорія, ну, зокрема, теорія розвитку, це в будь-якому разі до певної міри реконструкція того, що відбувається. Тому що на самих початкових етапах ми не можемо отримати цього безпосереднього досвіду. Ми ні самі його не можемо толком згадати, ні дізнатися від немовляти, яке ще не вміє розмовляти, не вміє себе усвідомлювати добре або зовсім ніяк. От що там відбувається на самих початках. Ну, якщо згадати Фройда, який розробив концепцію психосексуального розвитку, його там одна з базових ідей, що нами керують інстинкти або драйви. Ну і відповідно, коли ми зустрічаємося з викликами там середовища культурного, в нього навіть робота є незадоволення культурою, вона починає конфронтувати з тими інстинктами, і тоді его кожного з нас виглядає як щось, що затиснуте між молотом і наковальнею, між підсвідомими імпульсами ід, які вимагають отримати задоволення, і заборонами суперего, яке змушує нас подавляти і витісняти ці імпульси. Ну і начебто тут виникає ідея тільки пристосування до тих драйвів, впоратися з якими ми безсилі. Ну, але вже, наприклад, у Еріксона, теж загальновідомій, широко відомій, загальновизнаній його концепції розвитку, вона отримала назву епігенетичної. Тобто ця там приставка або назва епігенетична, вона звертає увагу на те, що соціальні фактори і правда можуть впливати як в позитивному, так і негативному контексті. І тут виявляється момент, ну, до певної міри нашої влади, нашого управління над тим, як ми можемо поратися з не тільки інстинктами, а й впливами середовища на нас.
Хочеться ще згадати ідею, не так важливо те, що зробили з нами, як те, що ми зробили з тим, що зробили з нами. Ну і пошук цих можливостей, знов-таки, в першу чергу, через взаємодію з іншими людьми, в якій актуалізуються ті наші незавершені ситуації, складні, непройдені виклики розвитку. На це й будемо звертати увагу. Ну і в гештальт-підході там теж є така максима, першою реальністю є контакт. І що саме ми через контакт отримали колись, як ми можемо це верифікувати, модифікувати, реконструювати, якщо воно нам з якогось боку не до вподоби або обмежує наші можливості. Ну, це одна з магістральних ліній, які ми будемо пропонувати, досліджувати, розбиратися в цьому проєкті.
Тому запрошуємо вас на спеціалізацію, яка почнеться 6 листопада.
Лютого.
Ой, лютого, вибачте, да, 6 лютого 2024 року. Приходьте на співбесіду, будемо дуже раді з вами знайомитись і долучайтеся до нашої спеціалізації. Ще ми з Вовою будемо записувати такі маленькі відео по кожній триденці, описувати, що ми будемо робити, як. Це така, ну, більш ознайомче відео. По кожній триденці ми запишемо окреме відео, тому що об'єм дуже великий. На жаль, в 6 триденок його неможливо вмістити, але те, що ми вибрали, ну, ми керувалися своїми особистими і баченням, розумінням, да, і тим, що нас саме цікавить зараз під час війни в нашій особистій роботі, як клієнтів, як терапевтів, як ведучих груп, тому що спиратися на теорію розвитку дуже корисно і убезпечує процес.
Баченням, розумінням, відчуттям можливості.
Приходьте, будемо дуже вам раді.
Да. Ну, на цьому наше перше рекламно-ознайомче відео завершуємо. До наступних зустрічей.
Дякуємо за увагу.